Ситуація на фронті, допомога партнерів для України, контрнаступ, про це і не тільки у нашому контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Я хочу нагадати, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено і послідовно крокує інформаційним простором України. Отже, традиційно розпочинаємо наш дайджест із ситуації на фронті, основні напрямки, чого очікувати, і навіть не боїмося робити певні прогнози. Ситуація наступна. Як ви пригадуєте із попередніх випусків дайджесту, я говорив про те, що стратегічно ми будемо спостерігати на полі бою змагання за ініціативу. На сьогоднішній день так і відбувається. Тобто в цьому сенсі поточна обстановка, вона не змінилася. Що мається на увазі? Мається на увазі, що на північному сході в районі Куп'янська і Лиману російські ворожі війська продовжують підготовку до більш масштабнішого наступу, який вони можуть активізувати ось буквально восени. А на півдні українські війська продовжують е, успішні наступальні дії і звільнення Роботиного тому підтвердження. Офіційно це ми вже можемо сказати. Я думаю, що неофіційно багато хто і так здогадувався, що Роботине і околиці вже вони звільнені, вони убезпечені, ситуація стабілізована, і звідти вже наші сили продовжують ведення бойових дій. Тому помітно на сьогоднішній день ситуація буде на найближчий період зберігатись така. Українські війська будуть просуватися на півдні, і з того, що сказав президент України Володимир Зеленський за результатами ставки Верховного Головнокомандувача про те, що основне – це наступ, основне проявляти зусилля зараз в наступі, це так було подано, то очевидно, що зараз робиться акцент на тому, аби досягти успіхів і прориву на півдні. А якого ж, про який успіх йдеться і чого можна очікувати? Власне кажучи, мова йде про те, що після звільнення Роботиного і виходу на околиці на південь, розширення плацдарму, що роблять українські сили оборони, а плацдарм необхідно розширювати, фланги стабілізувати для того, аби убезпечити від атак противника, це дуже важливий момент. Українські сили фактично будуть виконувати задачу по проходженню другої лінії оборони, вклинювання в лінію оборони ворога. Це дуже непросто, це складний процес. Бої доволі таки запеклі, але при цьому видно, що ворог дещо занервував, оскільки перекидає додаткові сили, підрозділи на укріплення своїх позицій. З одного боку, звичайно, це для нас не дуже хороша новина, тому що буде більше ворогів і вони більше зможуть укріпити позиції, і більша протидія буде нашим підрозділам.
З іншого боку, якщо подивитися на цю ситуацію з точки зору того, як розвиваються бої і обстановка, можна сказати, що це е, і хороший сигнал з тієї точки зору, що, вочевидь, російське командування нервує і вони дещо перестраховуються, перекидаючи додаткові підрозділи якраз на півдні. В цей час тривають бойові дії і на південь від Старомайорського, і на південь від Урожайного. Це біля населеного пункту Завітне Бажання з метою виходу на плацдарм Старомлинівки, де у ворога є укріплені позиції, які необхідно проходити. Взявши ці висоти, у українських сил з'являється можливість брати під вогневий контроль логістику і створювати передумови для подальшого просування на південь. Там відкривається оперативний простір. На сході в цей час ідуть запеклі бої в районі Мар'їнки, Авдіївки, Бахмуту, де наші сили все одно продовжують наступальні дії, мають тактичні успіхи і здобутки, але ворог постійно намагається контратакувати і також підвозити додаткові сили. І Куп'янсько-Лиманський напрямок, де російські війська концентруються, прибуває підкріплення, вони готують до, готуються до наступальних дій. І тут ми підходимо до того, що відбувається, як вирішувати ситуацію. Лунають дві думки, дві концепції можна озвучити. Перша концепція – це продовжувати наступальні дії на півдні, весь максимальний ресурс доступний і всі резерви перекидати туди, на два напрямки, на один, як вирішить командування. І таким чином намагатися протидіяти ворогу на сході наявними ресурсами, стримувати дуже складно і непросто, але стримувати численні атаки і натиск противника. І коли нашим силам вдасться прорватися через другу лінію оборони, вийти на простір Токмак-Мелітополь, ворог вимушений буде діяти своїми резервами і знімати свої резерви зі сходу, перекидати на південь. Є такий підхід. Є інший підхід, який говорить про те, що і схід зараз потрібно стримати, тому що там можна перемелювати і знищувати велику кількість ворога, в цей час створюючи перспективи на майбутнє для півдня, для операцій там. І тоді все ж таки ресурси вони дещо будуть зменшуватися і обмежуватись у Росії, плюс на Сході потрібно зберегти те, що було відвойовано рік тому. Ось ці дві концепції, вони існують. За якою піде, яке рішення буде прийнято нашим командуванням, це ми побачимо вже незабаром. Але для розуміння ситуації треба це усвідомлювати ось так. Так само треба сказати, що не полишають спроби українські сили оборони до проведення флангових дій і флангових операцій з правого берега на лівий берег Херсонщини. Ви знаєте, я постійно про це говорю, тому що це дуже важливо, тому що це захід з флангу в тил ворожому угрупованню, і це дає перспективи і переваги для наших військ. Так само і сили територіальної оборони України проводять збір на човни, які необхідні для наших військових, які проводять дії на річці Дніпро, доволі таки успішні, тримають ворога постійно, скажімо, в неспокої, турбують, наносять ураження. І якраз для того, щоб проводити ось ці рейди, як козаки на чайках, потрібна і ваша підтримка так само. Тому по можливості долучайтеся, тому що флангові операції – це дуже важлива річ, вони дадуть перевагу, вони дадуть змогу зайти ворогу в тил, відійти резервами, які вони мають в районі Мелітополя, Бердянська і інших міст, боронитися там і дадуть е, кращі можливості для проведення наступальних дій нашим бійцям в районі і Роботиного, і в районі Старомайорського, і на інших напрямках, де зараз доволі таки а, непросто. Після загибелі Пригожина спостерігається певна активність вагнерівців на, в Білорусі. Була інформація про те, що частина з них була виведена в Росію, частина в Африку, але разом з тим треба розуміти, що є підрозділи, які там на сьогоднішній день зосереджені, вони все ще перебувають і, скоріш за все, ввійдуть в структуру Міністерства оборони Росії, яке вже далі буде керувати безпосередньо процесами і задумами. Там буде інше військове командування, і вони вже будуть продовжувати виконувати задачі. Що стосується допомоги від партнерів, вона не припиняється. Зараз ідуть активні розмови про те, що потрібно ще більше наростити підтримку України, оскільки в межах нас наступальних дій, наступальної кампанії кількість боєприпасів, снарядів, які потрібно використовувати, вона зростає і збільшується в рази. Тому йде мова про те, що необхідно постачати додаткові сили і засоби. Наприклад, цікаву думку запропонував і озвучив відомий американський оглядач, експерт Девід Ігнатіус, який на сторінках The Washington Post написав про те, що є серед американських кіл політикуму думка про те, що зараз дуже важливо наростити підтримку України, аби забезпечити прорив і наростити навіть за рахунок снарядів до систем «Хаймарс». І мова йде про касетні снаряди. Що це означає? Я думаю, що не є таємницею, що ворог намагається протидіяти застосуванню систем «Хаймарс» українських, і навіть ефективність їх дещо була впала. Але, по-перше, проводяться оновлення заводом-виробником для того, аби, ну скажімо, протидіяти і виробляти способи обходження цих пасток у вигляді засобів радіоелектронної боротьби, які ворог розставляє. Ну і крім того, мова йде про те, що можуть передати касетні реактивні снаряди. Що це означає? Це означає, що навіть якщо російські війська будуть протидіяти своїми пастками і ребами для дій е, українських хаймерсів, все ж таки навіть за умов відхилення ракети вона буде влучати, і тому що касети будуть розлітатися, і справа в тому, що їх треба застосовувати проти живої сили або легкоброньованої сили ворога.
І таким чином, якщо умовно візьмемо десять-двадцять кілометрів укріплених рубежів позицій лінії фронту, куди б не прилетіло, буде уражено противника. Це дуже важливо. Звичайно, що після цього такі території, вони мають бути пріоритетними для розмінування, тому що є касети, які не розриваються, і це може залишатися в нашій українській землі, і це а, потрібно очищати. Так само ми бачимо, що активізується процес щодо еф шістнадцять, вноситься ясність про навчання а, українських пілотів, і є вже інформація про те, що десь на весну ми можемо очікувати перших літаків, що дуже важливо для нас і створить додаткову підтримку, що, можливо, не ту перевагу в небі, на яку ми розраховуємо, але дуже потужну підтримку а, нашим силам оборони на землі. Тож очікуємо з нетерпінням досягнень і звершень від наших бійців, а також допомоги від наших партнерів, аби ось ця вся міць і спільними зусиллями ми дійшли до важливої перемоги. Дякую вам, залишайтеся в соцмережах із простором ТРО Медіа. До нових зустрічей. Слава Україні!